Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, прийшла на город, хочу зрізати ось кінзи, зріжу. Ось і зайка прийшла допомагати мені. Зріжу кінзи, хочу насушити. А ще зріжу руколи. Руколу я сушила. Друзі, буду робити експеримент. І ви свідки цього. Е, руколи зважила, бачите, сто грам. І я її, коли висушу, переважу, скільки виходить сухої приправи з ста грам руколи. І так же само буде із кінзи. Ще набривала таких молоденьких листочків кінзи, це коріандр, насіння сіється, якщо що. А ще буду сушити кріп. Сушила я того року, поки руколу, і точно знаю, що вона класна, і базилік. А вперше буду сушити кріп і кінзу, і на дев'яносто дев'ять впевнена відсотків, що це буде дуже класна приправа. У мене є сушка, придбала, оце вже третій, мабуть, рік я користуюся. І буду користуватися. І ось їх таких решіток металевих, дуже гарної якості, і їх сім штучок. Я буду завантажувати зеленю всі сім штучок. Кріп викладаю, так, трошечки розтрушую.
Думаю, що буде два таких, дві таких решітки. А потім, коли воно вже підсохне, то я його можу е, складу до кучі. Два в один, наприклад. Це залежить від того, як воно висушиться. Одна е, така решіточка руколи в мене вийшла. Дві решіточки кінзи і е, дві решіточки крупу. І все це по сто грам. Друзі, е, ось така кришечка. І на зелень тридцять п'ять сорок градусів, три-шість годин пише. Я виставила на сорок градусів. Це невелика температура. Друзі, дочекайтесь слідуючого відео. Також буде докладне таке відео, де вже висушену зелень я покажу, як я її змелю і скільки получиться сухої зелені. Всім дякую за увагу, будьте собі здорові, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Перемогу Україні! І так буде. Віримо в це. Друзі, на цьому я всім дякую, що ви е, <laughs> свідчите в експерименті моєму. Е, і е, зустрінемося в наступному відео.